Пропонували не раз, ще в той період, коли російські війська стояли біля кордону України, і вже всім їжакам було зрозуміло в лісі, що вони нападуть. Ну, тобто всі йожики, які були прошарені в політиці, хоч трошки розуміли, що ну, по-любому Путін зробить свій крок. А нашим політикам було незрозуміло, от щоб ви розуміли цю всю ситуацію. Ну, було їм незрозуміло. І США пропонували допомогу. Наші відмовлялися. Я ще, так би мовити, сікось-накось розумію, чому вони відмовлялися від допомоги США, коли російські війська стояли на кордоні, хоча це crazy історія. Це, так би мовити, повний вильот мозку в когось там при владі, не знаю, чи у президента, чи у його п'яти ефективних менеджерів, ви там якось поміж собою розберетеся.